А я собі чорт, чорт, а я собі чорний, хоч на ногу кривий, а хлопець моторний. Привіт, вечір добрий. Мене зовуть Антипко, Антихрист, нечистий, дідько. Я примчав до вас аж із пекла. У вас зима, а в мене хата тепла. Морозець студить, як на злість, та ще й голод дав копитам раду. Я з'їв цукерок і мармелад. І залишились тільки нові для діток прутики вербові. І кожен з прутиків придасться отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипко, бо дарма, ледарів у нас нема. Правда, діти, що нема?
Нема.
Хай ці прутики придбає той, хто батькам не помагає.
Геть, Антипко, бо дарма, неслухняних тут нема. Правда, діти, що нема?
Нема.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому. Хто ти є? Чи можу знати?
Я чорт, добродій чудотвор.
Спинися, бач, як забрехався, да звідки з чорта той добродій взявся.
Тут невиховані діти. Зараз всіх я буду бити.
В школі цій хороші діти, і веселі, і привітні. Он як грають і співають, і батькам допомагають.